Прийдіте, возрадуємся Господеві, настоящую тайну сказующе. Средостіє, граде жара разрушися.
Наближення свята Христового Різдва є одним із найрадісніших, найцікавіших і найбільш таких наповнених моментів літургійного року. Окрім оцього довгого періоду посту, який готує до цього празника, є 5 особливих днів передсвяття Христового Різдва, які розпочинаються здебільшого, так як ось цього року, після неділі святих Отців, неділі перед Різдвом. Цей період є насичений дуже багатьма цікавими і важливими темами, і було б дуже складно перелічити зараз їх усіх. Однак я хотів би зупинитися на одній із найважливіших тем, яка проходить лейтмотивом, яка є фоном всього цього періоду як приготування до свята Христового Різдва, так і самого свята. І це тема оновлення. Ця тема має три основних розгалуження. Перша важлива річ – це те, що сам Бог, який приходить у світ, проявляє себе цілком по-новому, цілком незвично. Каже автор послання до євреїв, що багатьма способами, багаторазово Бог промовляв до людей, до світу. А в останній час промовляв до нас через свого Сина. Бог відкривається для нас у святі Різдва, в своєму воплоченні, відкривається для нас абсолютно незвично, як небувалий. Він стає, кажуть гарно дуже тексти наші візантійські літургійні, він стає тим, ким він не був, тобто людиною, так, воплочується, щоби спасти людину. Отже, цей новий образ Бога, незвичний образ Бога задля нашого спасіння. Це перша дуже цікава тема. Наступна тема – це ціль. Чому Бог стає таким новим? Чому Він приходить до нас? Задля того, аби оновити нас, задля того, аби оновити світ. Бог поводиться дуже відповідально.
Він приходить до людини, яку Він створив. Він приходить у світ, який Він створив, тому що людина і світ зіпсувалися, тому що вони не перебувають у тому стані, в якому Бог хотів би. Вони віддалилися від Бога, і Бог приходить до них. Бог народжується, щоб відродити нас. Бог понижується, щоб піднести нас. Бог стає маленьким немовлям для того, аби оновити нас. І в чому ж полягає це оновлення? Це третя дуже важлива тема. Оновлення – це є і дійсність, яку Бог нам приносить, яку Бог нам дарує самим фактом свого народження на землі, але це також і певне завдання, яке стоїть перед кожним християнином, перед кожною людиною, яка відкрила своє серце до цієї нової дії Бога. Християнин, який усвідомлює, що Бог прийшов у світ, аби його оновити, не може жити по-іншому, не може поводитися по-іншому, як тільки як людина, яка усвідомлює на собі відповідальність, що через його поставу, через його вчинки має звершуватися оце величне діло оновлення, оновлення світу, оновлення історії, оновлення порядку речей у світі. Бо тільки через нас, через наше серце, через нашу поставу, через наші дії Бог може проявляти себе у світі. Бог може вершити це величне діло оновлення. Можна сказати, що без нас це діло оновлення Бог наче не може завершити. Хоча тут є дуже важливий один момент. Не ми робимо це оновлення. Ми є, як каже апостол Павло, тільки співробітниками Бога. І, власне, в той момент, коли ми це усвідомлюємо, що ми є співробітниками, ми є слугами Божими, так? Тоді Бог через нас може це оновлення здійснювати. Отже, найбільш відповідною поставою людини, сучасної людини, яка наближається до Різдва, є, власне, оцей дух новизни, оця свідомість новизни, яка, до речі, дуже гарно синхронізується, дуже гарно <clears throat> входить у співзвучність взагалі з тенденціями в сучасному світі. Сучасний світ дуже любить оновлення на всіх рівнях. Так? І християнство Євангеліє тут дуже добре підходить для цієї свідомості сучасної людини, яка прагне всього нового. Отже, наближення до Христового Різдва з думкою про новизну, з думкою про оновлення є найбільш відповідною нашою поставою. І я хочу побажати всім зустріти цей праздник в оновленні духа зі свідомістю, що Господь приходить, аби творити все нове.